Правоохоронці області констатують, міліція повністю готова до несення служби під час позачергових парламентських виборів. На часі вирішення нагальних організаційних питань, аби уникнути правопорушень в період голосування. З цього приводу правоохоронці Хмельниччини організували брифінг. У залі та на зв'язку голови виборчих округів області.
З 18 вересня і до офіційного оприлюднення результатів голосування розгорнуто діяльність оперативного штабу МВС. З 16 числа поточного місяця особовий склад переведений на посилений варіант несення служби.
Наразі правоохоронці перевіряють стан технічного укріплення приміщень виборчих дільниць. Проблеми є, констатує начальник УМВС Олександр Розізнаний.
За результатами обстеження на 1548 виборчих дільницях, утворених на території області, виявлено понад 3,3 тисячі, то 3300 порушень, недоліків. Вірніше, можна це сказати дійсно, це не порушення, як недоліки, які необхідно до початку виборів усунути. Зокрема, на 961 дільниці, це 62%, відсутні решітки на вікнах, 86 дільниць, 863 дільниці, це 55% відсутні металеві двері в приміщеннях, де зберігаються бюлетні, на 740, це 47%, будь-які засоби охорони. На 272, 24% засоби альтернативного освітлення, на 105 дільницях, це 7% засоби пожежогасіння, на 169, 11% стаціонарний телефонний зв'язок, на 93, це 6% сейфи або сховища для зберігання бюлетнів та виборчої документації.
Олександр Розізнаний запевнив, всі без винятку дільниці будуть взяті під охорону. Відтак задіють 1760 працівників правоохоронних органів. Згідно чинного законодавства, правопорядок на дільниці повинні забезпечувати два міліціонера. Така кількість реальна лише в Хмельницькому та Кам'янці-Подільському. Тому залучать до співпраці податкову міліцію, службу надзвичайних ситуацій та представників громадських організацій.
Хочу звернутися до усіх без виключення представників громадських сил і об'єднань, до любої здорової спільноти, яка сьогодні у нас є, щоб допомогти нам організувати охорону громадського порядку, щоб на Хмельниччині все прийшло нормально, щоб ми показали приклад такої дисциплінованості, свідомості, в першу чергу, громадської позиції.
Заступник начальника УМВС Роман Гаврилюк наголосив головам виборчих комісій на необхідності забезпечити правоохоронців, котрі будуть супроводжувати бюлетені, транспортом. Його технічний стан обов'язково повинні перевірити працівники ДАІ. Прикро, але факт: порівняно з президентськими виборами, кількість зафіксованих адміністративних порушень у ході передвиборчих перегонів більша. На сьогоднішній день це 54 зареєстрованих правопорушень.
Ті, що порушення фіксуються, їм однозначно всім буде дана правова оцінка, тобто буде прийнято рішення згідно чинного законодавства.
В більшості випадків правопорушень стосуються контрагітації та пошкодження агітаційної продукції.